Доброго дня, ми з України. Сьогодні поговоримо про легітимність органів державної влади України і Республіки в цілому та про призив. На сьогоднішній день я стверджую, що Закон України про громадянство, Закон України про З С У, Закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, Закон України про Кабінет міністрів, Закон України про Міноборони не прийняті в цілому. То яка може бути призив взагалі, якщо немає гербової печатки та підпису відповідальних осіб на цих законів? І Верховна Рада України ніколи не була утворена законом. І взагалі нічим не утворена. То які можуть бути, шановні, питання до негромадян України, якщо закон про громадянство не приймався ані в дев'яносто першому, дев'яносто другому, ані в дві тисячі першому в цілому, через відсутність гербової печатки та підпису відповідальних осіб? То яка може бути мобілізаційна підготовка чи мобілізація? Які можуть бути президенти, якщо ваша республіка не до республіки не утворена нічим взагалі? Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся на електронну пошту, це коштує триста гривень. Якщо вам потрібна консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Разом до перемоги.